У машини швидкість 70 км на годину. За скільки часу вона зможе проїхати 140 км?
За два.
За два.
За 2 години.
За 2 години. Супер. Відкривайте перший подаруночок, найвищий. <laughs> Так, у нас тут машинка. А, забираєте чи йдемо далі?
Давайте далі.
Давайте далі підемо. Яка найменша країна в світі?
Найменша країна в світі? Україна.
Гондурас.
Ні, давайте я невеличку підсказку дам. Починається на букву В.
Я не знаю, у меня вообще Ватикан в голове сразу.
Вот.
Ватикан.
Ватикан, супер. Відкривайте другий бокс. Дивіться, що там знаходиться всередині.
Розумна жінка.
<laughs> Навіть без підсказок. Що у нас тут?
Для салфеточек.
Для салфеток.
Да. Я заберу.
Серйозно забираєте?
Да, хорошая коробочка.
Який режисер фільму «Кримінальне чтиво»?
Я майже не дивлюся фільми.
Ви 100% десь чули цю фамілію. Ну, умовно, я давайте підскажу.
Тарантіно.
Тарантіно, супер, відкривайте третій бокс. А всередині у нас тут знаходиться кружка.
Давайте далі.
Найбільша цифра, яка існує.
Дев'ятка.
9, вірно, відкривайте найбільший наш бокс. Давайте я вам трохи допоможу. Дивіться, що у нас <laughs> знаходиться всередині. Це у нас мило. У вас колись таке мило було?
Було на присосках, стояло на ванній кімнаті на стінки, наліплена, і ним намилюєш руки і користуюсь.
І як воно вам?
Супер!
Тобто ви б мені рекомендували таке купити?
Звичайно. Ну, типу, якщо ви там в парі з кимось, то з дівчиною воно б знадобилось.
З оператором я.
Я мала на увазі, якщо ви бісексуал, а не гомосексуал.